У вологих тропічних лісах Індонезії та Філіппін мешкає дивовижна рослина рафлезія, яку іноді ще називають трупною лілією. Такий огидний запах видають її квіти. Рафлезія не здатна самостійно синтезувати необхідні органічні речовини, тому все необхідне для свого розвитку вона отримує, паразитуючи на пошкоджених коренях та стеблах ліан. Згідно з неофіційними джерелами, перша рафлезія була виявлена в 1797 році на острові Ява французьким дослідником Луї Огюстом Дешамом. Однак у 1798 році, коли його корабель захопили англійці, всі записи та ілюстрації потрапили до рук загарбників і не були доступні західній науці аж до 1954 року. Офіційна дата відкриття цього представника світу флори посідає 1818 рік. Тоді його знайшли в тропічних лісах Індонезії на південному заході острова Суматра під час експедиції, очолюваної британським дослідником сером Стемфордом Рафлезом, на честь якого квітка й отримала свою назву. Першою незвичайну рослину побачив місцевий провідник, помічник лікаря та натураліста Джозефа Арнольда. Знайдений екземпляр був величезною квіткою без листя і стебла, що досягала метра в діаметрі і важила більше 6 кг. Пізніше цей вид отримав назву Рафлезія Арнольда. На сьогоднішній день він є найвідомішим представником роду і входить до трійки найбільших квіток на планеті. Рафлезія Арнольда – гігантська рослина, що квітне одиночними квітками, яка може мати 60-100 см в діаметрі і важити більше 8-10 кг. Рекордсмен цього виду досягав вельми значних розмірів 106,7 см. А навіть найменший різновид рафлезії в середньому має діаметр 12 см. Унікальна рослина не має стебла і листя, тобто основних органів, що здійснюють фотосинтез. Так як самостійно рафлезія не здатна синтезувати життєво необхідні органічні речовини, розвивається вона за рахунок паразитування на тканинах, стеблах і коренях рослин-господарів, якими зазвичай виступають ліани.
Єдина видима частина рослини – це п'ять м'ясистих млинців пелюсток насичено червоного кольору, покритих хаотично розташованими білими плямами. Розквітає гігантський бутон прямо на землі, видаючи при цьому запах зіпсованого м'яса, від чого і отримала ще одну назву – трупна лілія. Неприємний запах і зовнішній вигляд приваблюють комах-запилювачів, якими найчастіше виступають лісові мухи, що транспортують пилок з чоловічої на жіночу квітку. Більшість видів рафлезій обох статей, але деякі з них відносяться до полігамних рослин, які можуть бути як двостатевими, так і одностатевими. У разі запліднення жіночої квітки та появи зав'язі через 7 місяців дозріває плід, що в середньому містить від 2 до 4 мільйонів насіння. Далі доля рафлезії вирішується за участю великих тварин – слонів, диких свиней, які роздавлюють твердий плід і переносять насіння, що прилипло до кінцівок, в інші місця. Після того, як насіння квітки паразита потрапляє на ліану, її кора починає набухати лише через 1,5 роки, утворюючи своєрідну бруньку, яка незабаром перетворюється на бутон, що дозріває ще близько 9 місяців. Коли приходить час, він розкривається у величезну цегляно-червону квітку. Незважаючи на тривалий час розвитку, тривалість життя рафлезії має дуже короткі терміни – лише 2-4 дні. Після цього від квітки залишається лише чорна безформна маса.